Ну що, ми вказали на GitHub наш S S H ключ, тепер пробуємо запушити наші локальні зміни на е, зовнішній репозиторій. Git е, статус, перевіряю, де я є, я знаходжусь в мастері, тому я роблю git push, означає push залити на зовнішній репозиторій. У origin, origin — це оце посилання, яке ми вказували раніше через git remote add бла-бла-бла команду. І тепер гілку. На яку гілку я хочу це залити? Enter. Дивимося. Є. Якщо ви бачите щось таке, то означає, що ви успішно залили свої зміни з локального комп'ютера на зовнішній репозиторій. Перевіримо це як. Заходимо на репозиторій на GitHub. Ось тут на голову, репозиторії. На ваш репозиторій, який ви тільки що пушили. І бачите, є гілка master, якщо у вас є одна гілка на зовні, на зовнішньому репозиторії. І тут вже є ваш файл download R T F. Ура! Ви можете тепер заливати зміни туди. Тепер ваші зміни в безпеці. Тепер у вас є бекап на зовнішньому сервері.